Мені дуже складно далась сепарація від батьків. Чи плануєте ви дітей? Це була моя мрія. Довго намагалася зрозуміти, чому так смердить. Париж – це прям ідеальне місце для мене. Навіщо мені Ютуб? А я вже була одна, не в відносинах. Як ми зійшлись знову. Всім привіт! Сьогодні у нас знову буде розмовне відео. Воно буде не дуже великим, але в цьому відео ми з вами трошки ближче познайомимось, тому що в цьому відео я буду відповідати на питання. Кілька днів тому я виклала сторіс в себе в Інстаграм і попросила вас позадавати мені якісь питання, щоб я хоча б знала, що вас цікавить. Я обрала питання, які здаються мені найбільш цікавими. Вони у мене тут уже в ноутбуці, тому що на телефон я знімаю. Тож, з ким ми не знайомі? Мене звуть Катя, мені вже двадцять вісім років. Я народилась в місті Суми і аж до дві тисячі двадцять першого року я жила в цьому місті. У дві тисячі двадцять першому так вже сталося, що ми з моїм чоловіком переїхали жити в місто Київ. І якраз перше питання: чи складно було шукати квартиру з собакою? За скільки ми зараз знімаємо квартиру? І розкажи про переїзд в Київ. Я не скажу, що я цього хотіла, тому що мені дуже складно далась сепарація від батьків. Я дуже прив'язана до своїх батьків, я дуже гарно з ними спілкуюсь, тому мені було складно. Мені, в принципі, було складно з'їжджати від них до мого чоловіка, коли ми ще просто зустрічались. А переїжджати в інше місто для мене це взагалі був просто, була трагедія максимальна, тому що переїжджали ми, в нас тут не було абсолютно нікого. І для мене це була найбільша трагедія, тому що всі мої друзі там, а я не можу, я така людина, що я не можу просто сидіти вдома, нічого не робити, ні з ким не спілкуватись, мені потрібна якась комунікація, хоча з незнайомими людьми я взагалі не комунікабельна, але без спілкування мені здавалося, що мені буде тяжко. Перші місяці я так дуже сумувала прям за сім'єю, за друзями. Зараз ми не знімаємо квартиру, ми живемо у власній, але на момент, коли ми тільки переїжджали з Сум в Київ, ми жили на зйомній квартирі. Ми там прожили півтора роки, здається. Чи складно було нам знайти квартиру з собакою? Так, нам було дуже складно. По-перше, нам було складно знайти ріелтора, який візьметься шукати нам квартиру з собакою. У нас собака крупна, двадцять кілограм приблизно, і Як ви знаєте, з великими домашніми тваринами не люблять здавати квартири, і з дітьми так само теж не люблять здавати квартири. Андрій писав спочатку там одному ріелтору, потім другому, потім третьому. Деякі взагалі просто одразу морозили, сказали, це нереально, типу, навіть просто не відповідали, не хотіли цим займатися. Деякі там щось, пару варіантів якихось стрьомних квартир скинули і все. І потім нам дуже пощастило, Андрій наткнувся на одну ріелторку, жінку, яка взялась за нас і, до речі, знайшла квартиру швидко. Скинула там один варіант, сказала, єдине що, це не новобудова і це перший поверх. Але нам, чесно кажучи, було все одно. Ми подивились фотографії, видно, що квартира в нормальному стані, вона невеличка була, однокімнатна, але нам більше і не потрібно, нас двоє і собака. В принципі, нас все влаштовувало. І Андрій, здається, через день вже поїхав в Київ її дивитись. Тобто це перша квартира, яку він подивився, і вона нам одразу підійшла. В квартирі був тільки зроблений ремонт, до нас там жив один чоловік, і те він недовго там жив, тобто все було абсолютно як нове. Ремонт був не там якийсь супер-пупер, але просто нормальний звичайний ремонт. Це найголовніше, щоб не було там залапаної, жирної, замацаної кухні, бо для мене це повна крінжа вообще. Щоб була нормальна там вбиральня. Андрій підписав вже всі там документи, приїхав в Суми, і буквально за два-три дні ми зібрались і вже переїхали в Київ. І квартиру ту ми зняли за дві тисячі двадцять перший рік, ми її знімали за тринадцять тисяч. Якщо ви плануєте свій переїзд і якщо у вас є домашні тварини, будьте готові до того, що можуть бути якісь певні складнощі. Е, чи подобається мені життя в Києві? Так, мені дуже <laughs> подобається. Е, на початку я, звичайно, там сумувала, що батьки в іншому місті, що мені тут складно без них, що мені складно без друзів. Але потім всі почали потрошку до нас в гості приїжджати. Потім, як почалась війна, вже взагалі друзі там деякі почали задумуватись про переїзд. І от наші друзі вже попереїжджали. І кожен раз, коли я приїжджаю в Суми, там все менше, все менше, все менше моїх друзів. Їх розкидало через війну по різним країнам, по різним містам. От тому можу сказати вам, що так, життя в Києві нам дуже подобається. Наступне питання. Хто твій кращий друг? Тут ще є одне питання. Скільки в тебе близьких друзів і як ти визначаєш, хто близький? Як показує практика, всі мої друзі близькі. Це люди, яких я знаю вже не один рік.
з якими я давно спілкуюся, які вже там перевірені часом, якимись певними ситуаціями. Тому, ну, якби немає складності визначити, хто з них там близький. Ти це інтуїтивно розумієш. Зараз дружба для мене — це не обов'язково там про спілкування кожен день, двадцять чотири на сім, ви там щось обсуджуєте. Е, у мене є подруга, моя найкраща подруга, з якою я можу там списатись раз в тиждень, щось обсудити. Ще одна моя подруга, ми з нею не бачились вже дуже давно, вона зараз в Польщі, це теж моя шкільна подруга. Е, але все одно ми іноді так списуємося, спілкуємося, я все одно вважаю близькою для себе подругу, хоч ми там і не спілкуємось двадцять чотири на сім. Наступне питання. Чи плануєте ви дітей? Цікаве питання. Не знаю, як на нього відповісти так, щоб на мене не образились всі, в кого є діти. Ми не плануємо, тому що ми не хочемо. Ні я не хочу, ні мій чоловік не хоче. Чому ми не хочемо, я не знаю. Ну, не знаю, я ніколи в житті не хотіла дитину. Так вже склалось. Блін, ну це теж така тема, знаєте, складна. Ми дуже часто її обсуджуємо в компанії з друзями. Просто ми з чоловіком вважаємо, що це не для нас. Тут в мене кілька цікавих питань з приводу подорожей. Яке місце було для мене вражаючим? Чи є місто чи країна, куди б ви хотіли переїхати, чи відвідати ще раз? Я не багато де була, але два рази ми їздили в Італію. Там жила мама Андрія. Пам'ятаю точно, що ми були в Бергамо і в Вероні. Потім ми їздили з Андрієм в Іспанію. В Іспанії я була в Мадриді і в Барселоні. Потім ми їздили в Амстердам в ту ж поїздку. І ще я була з батьками в Німеччині, але ми їздили до наших родичів, тому якось я не можу сказати, що це прям була якась пізнавальна поїздка, тому що я там була тільки в Штутгарті. Ще я була в одній конченій країні, не буду навіть називати, в якій всі так зрозуміли. Їздила до своєї колишньої подруги, теж конченої. Все. Більше ніде не була. А, ще Дубай. Е, де мені сподобалось? Нам сподобалось в Мадриді, нам сподобалось в Амстердамі і мені сподобалось в Італії. Дубай взагалі не сподобався, тому що мені там все якесь штучне, там була несмачна їжа, і я там, знаєте, ніби в якійсь відеогрі завжди була. Ну, щось я взагалі не зрозуміла. Можливо, ще раз треба з'їздити, зміниться моя думка, але з першого разу взагалі точно ні. От Німеччина, я, чесно кажучи, теж не зрозуміла.
Треба ще раз поїхати просто в якийсь, може, там в Берлін. Єдина загадка про Німеччину – це те, що мені там казали всі, яка я гарна, і е, неодноразово хотіли зі мною познайомитись. Барселона. Це була моя мрія. Е, All this здесь. Я людина, яка дивилась влоги Саші Шапіка і Тані. <laughs> І я у них там надивилась ту Барселону, думаю, все, це моя мечта. І мені Андрій каже, все, ну окей, поїхали в Барселону. У мене були більше очікування. Так, мені там було гарно, але мені там було брудно. Там люди, видно, що не дуже люблять працювати, тому що там всі на чилі, на розслабоні. Ех, найбільше, що нам не сподобалось, там це запах. Ми дуже довго намагалися зрозуміти, чому так смердить, а потім кілька разів побачили навіть, як миють асфальт, плитку. І нам здалося, що, можливо, це через те, що там домашніх тварин багато, майже у всіх вони, всі ходять з собаками. І мало газонів. І ці собачки прямо там на плитку і на асфальт ходять в туалет. І ми подумали, можливо, це через це. Не зрозуміло. Потім ми були в Мадриді. От в Мадриді нам дуже сподобалось. Андрій сказав, що навіть зміг би там жити. Мені, в принципі, теж сподобалось. Що в Барселоні, що в Мадриді дуже класна архітектура, я дуже таке люблю. Тому для мене це прям була подорож, восхищення. Я ходила всюди з відкритим ротом, фоткала двадцять чотири на сім. В мене є мрія. Я би хотіла поїхати в Швейцарію. Я думаю, що мені там дуже сподобається. Я би хотіла дуже потрапити в Нью-Йорк і Лос-Анджелес. І я би прям хотіла жити там. Я думаю, що мені би там дуже зайшло. Немає, звісно, в мене стовідсоткової впевненості, тому що я там ще не була і, ну, я можу помилятись. Ще я дуже хочу поїхати в Рим і в Париж. От е, мій чоловік колись сказав, що він думає, що Париж – це прям ідеальне місце для мене. Типа, що мені би там дуже сподобалось, і це прям мій вайбик. Можливо, але я там не була, <laughs> тому надіюсь, що коли-небудь потраплю, але точно не зараз. Наступне питання. Дуже всіх цікавить, ким же я працюю. Не одне питання тут було, я не знаю, що за цікавість. Е, ну, по-перше, працюю я дружиною. <laughs> По-друге, я веду Інстаграм для одного бізнесу. Що входить в мої обов'язки? Я знімаю контент, монтую його, викладаю, веду там сторіс, пости е- і відповідаю людям в Директі і в коментарях. Тобто займаюся повністю інстаграмом одного бізнесу. Все. Навіщо мені Ютуб?
Добрий день. Не знаю. Це для моєї душі. Це моє хобі. Я дуже люблю монтувати, я дуже люблю знімати. Я давно хотіла собі створити YouTube, але я дуже соромилась, думала, кому це потрібно, ніхто це не буде слухати. А потім в якийсь момент я подумала, а яка мені нахрен разниця взагалі, хто що там подумає, мені так хочеться, треба це зробити, тому що я ще можу відкладати ще десять років. Я з дві тисячі тринадцятого року дивлюсь там прям активно YouTube, якихось блогерів, і завжди я хотіла теж створити канал. Мені здається, я досить вільно почуваю себе перед камерою, не соромлюся і, в принципі, е- найголовніше це те, що мені це подобається, і я від цього отримую якесь задоволення. Плюс я дуже люблю передивлятись відео. Я думаю, що це прикольний формат, що ти в будь-який момент можеш там відкрити YouTube свій, ввімкнути відео, не знаю, з якоїсь подорожі своєї, передивитись, згадати, як це було класно. Тому це, власне, єдина причина, просто я захотіла. Так, і наступне питання, їх тут також кілька. Розкажи свою історію кохання, як ти познайомилася зі своїм чоловіком. Ну, познайомились ми давно дуже. Нас познайомила моя подруга дитинства. Вони з Андрієм були однокласниками. І я не пам'ятаю вже як, в який момент ми познайомились. Ну, просто пам'ятаю, що дуже прям давно ще, мабуть, я була в класі в шостому, сьомому, може, а він на два, на два роки молодший. Я не знаю, просто ми один одного знали, там вітались в школі. Потім вже я була старша, класі в десятому, в одинадцятому, він там періодично мені писав, ми щось могли там раз в півроку списатись, поспілкуватись, щось обсудити і все. А потім в дві тисячі тринадцятому році <laughs> він мені написав, перед Новим роком, точно пам'ятаю, це було. А я вже була одна, не в відносинах. Я думаю, хм, надо брати. А я пам'ятаю, що він мені щось написав, якийсь комплімент на мою нову фотку. Йому, здається, було шістнадцять років, мені вісімнадцять. Ми почали просто ходити гуляти. Сім місяців ми так ходили, я не знаю, щось, Андрюша, ти дуже довго думав, дорогой. І все, потім почали зустрічатись. Зустрічались майже п'ять років, потім розійшлись, а потім через рік так вже вийшло, що знову зійшлись. Потім через півтора роки чи щось таке одружились. От, власне, і вся історія. Ні, ну там, звичайно, є купа цікавих деталей, типу, як ми зійшлись знову, як так сталося. Але я вже не буду про це говорити. Знаєте, прибережемо ту історію, можливо, до наступного питання відповіді, якщо хтось уважний Зафіксував цей момент у собі в голові, що про це треба спитати. Любі, будемо вже закінчувати. Я вам дякую за те, що ви подивились це відео. Дякую вам за те, що ви писали мені питання. Я намагалась відповідати на все чесно. В своєму інстаграмі я вже анонсувала тему наступного відео. В кінці місяця я їду в Суми, тож наступний влог буде звідти. Їду я аж на цілий тиждень і вже багато цікавого в мене там заплановано. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, дивіться мої попередні відео і чекайте нове відео. Дякую всім за перегляд. Па-па!